Отже, дивимося веб-сервер з фільтром IP-адрес. Тут, як завжди, у нас system.net, також System.net Sockets. Може бути потрібен tasks, да, із там, підпростору threading для роботи з завданнями. Ну і Collections Generic — це якраз буде використовуватися для того, щоб формувати список IP-адрес. Також може бути потрібен список методів для використання. Отже, порт у нас 8080, на якому буде слухати, значить, сервер. І далі ми маємо сформувати список IP-адрес, на яких ми хочемо дозволити з'єднання. Ну, тут, як для прикладу, 127.0.0.1 це localhost, але також можна вказати, скажімо так, IP-адресу там вашого сервера, якщо він має там якусь окрему IP-адресу, і список IP-адрес клієнтів, звідки ви можете там дозволяти їм доступ. Ну, як правило, це можуть бути, ну, наприклад, якщо ви хочете там ваш веб-сервер зробити доступним там тільки для локальної мережі, да, або якоїсь для віртуальної приватної мережі, так, для VPN, то ви вказуєте список IP-адрес, які в вашу мережу входять. Ну, якщо говорити там про домашні мережі, так, локальні, то вони, як правило, починаються числами 192.168. Це якщо мережі невеликі, там до 254 комп'ютери. Якщо ж якісь дуже великі мережі, так, але локальні, то вони, як правило, починаються числом 10. Ну і дивимося, це у нас, так би мовити, клас буде називатися Restricted HTTP Server. Дивимося головну функцію, яка у нас в ньому буде. Головна функція у нас буде Async Task. Значить, це встановлюємо кодування консолі для українських букв. Використовуємо об'єкт TcpListener, так, власне, він буде прослуховувати мережу. І, значить, тут ми на початку listener, на оцей listener ми йому присвоїмо, ну, стандартний оцей шаблон, тобто за допомогою new створюємо об'єкт з параметрами ipaddress.any, тобто всі адреси, да, і порт, який вказаний заздалегідь. Ну, видаємо там повідомлення, що порт запущений, сервер приймає запити лише з наступних IP-адрес. І далі ми для кожної змінної, так, в цьому списку allowed addresses, так, ми, скажімо так, виводимо список IP-адрес. Ну, тобто в консоль, да, щоб на сервері просто було видно. І далі, знову ж таки, показуємо цю сторінку, да, тобто localhost 80, я потім це запущу, да, і там Ctrl-C для зупинки.
Ну, знову ж таки, це якщо localhost у вас дозволений. Да? Може бути таке, що ви там якраз localhost не дозволяєте, а якісь інші. Да? Ну, в даному випадку це буде localhost. І далі у нас іде вічний цикл, який, власне, буде основним циклом програми. Значить, ми до нашого об'єкта listener, да, застосовуємо метод accept TCP client async, да, значить, з ключовим словом await, і результат записуємо в змінну клієнт, яка буде типу TCP IP клієнт. Ну, тобто ми на основі listener, да, створюємо об'єкт клієнта і з нього, так би мовити, витягуємо кінцеву точку. Да? Значить, тут така, значить, як сказати, конструкція, да, яка відповідає за приведення типів. Да? Тобто у нас оце все буде повертати там якесь значення, да, але ми його приводимо до типу IP endpoint, да, кінцева точка. І, значить, якщо у нас ця кінцева точка є, тобто якщо вона не null, да, тобто якщо дійсно там IP-адреса, порт, то ми робимо наступне. Значить, ми адресу, да, переводимо в рядок і записуємо в окрему змінну, да, клієнтську адресу, для того, щоб просто вивести на екран, да, що є з'єднання. Далі ми перевіряємо, чи наша IP-адреса перебуває в списку дозволених. Да? Тому що ми, в принципі, то ми зробили сервер для всіх, але, значить, перевіряємо, чи є в списку дозволених. Ну, для цього у нас там окремий метод буде, да, там isIPAllowed. Передаємо цю адресу цьому методу. І, значить, якщо там true, да, то дозволено. І ми обробляємо запит, да, за допомогою цього такого discard task, да, discard метода, discard завдання, discard оператора. Викликаємо цей process client request. Значить, ну, оцей isAllowed і process client request, вони там трошки нижче будуть описані. І інакше, значить, пишемо, що не дозволено, тобто з'єднання не дозволено, тоді зразу client close і якби нічого більше викликати не треба. Це якщо у нас endpoint не null. Якщо null, да, значить, то неможливо отримати IP-адресу клієнта. Якщо IP-адреса невідома, то з'єднання теж відхиляється, бо не зрозуміло, що це таке взагалі.
Ну і це у нас все було всередині блока try, як ви бачите, да, значить, і будуть перехоплення. Да, значить, якщо у нас там виняток пов'язаний з сокетом, да, то буде видавати, що помилка сокета, да, і буде вказано, що там. Ну, це, як правило, буває тоді, коли порт 8080 уже зайнятий, да, наприклад. Да, тому можна попробувати змінити порт там в цьому. Ну, якщо ж помилка якась інша, на всі інші випадки є загальний клас exception, так, який є базовим для всіх винятків, і його треба ставити в кінці. Так, це поширена практика. Ну і незалежно від того, були в нас винятки, не було в нас винятків, да, ми до listener застосовуємо метод stop, да, але оцей знак питання буде говорити те, що stop застосовується тільки тоді, якщо listener не дорівнює 0. Ну, тобто, якщо він був створений, він буде стопнутий. Якщо він не був створений, нічого не відбудеться, да, але фраза те, що сервер зупинено, буде видана на екран, щоб було зрозуміло, що фраза зупинена. Ну і дивимося також методи, які були там задіяні, да, в головній функції. Це isIPAllowed, тобто чи вона дозволена. Тобто тут просто, скажімо так, здійснюється перевірка. Да? Тобто, якщо оця IP-адреса, яка прийшла, да, відповідає ось такій лямбді, так, то воно буде і повернуто. Так? Тобто до allowed IP address any, так, значить, це значення буде повернуто. І, значить, функція process client request, да, тобто відповідь на клієнта, тобто те, що, власне, клієнт отримує. Да, тобто не просто, скажімо так, встановлення з'єднання, а що клієнт отримує. Значить, ми тут використовуємо цей об'єкт, який тут прийшов, да, сам якби клієнт. Для нього створюємо мережевий потік, network stream. Ну і за допомогою getStream зчитуємо, да, те, що є в клієнта, зчитуємо в потік. Виділяємо буфер для цього. Є окрема змінна, яка буде кількість байтів мати. Значить, тут у нас отримані дані, на початку це пустий рядок. І далі ми пробуємо. Да? Значить, до потока застосовуємо read async, де вказуємо буфер, так, для читання, вказуємо довжину, скільки читати. І, так би мовити, за допомогою await це все у нас буде записано в змінну bytes read, да, яка там оголошена, да, тобто скільки там считали. І далі, власне, самі дані, да, тобто request data, значить, ми викликаємо метод getString, теж до цього буфера вказуємо довжину, та, скільки там зчитано байтів. Да, це якби з encoding UTF-8, да, getString. Ну, тобто, щоб зразу правильно задати кодування. І пишемо, да, що отримано там запит. Беремо якби з цього request data, беремо нульовий рядок, бо, власне, він буде там містити заголовки. Так? Значить, в request line ми записуємо те, що отримали в request data, да, значить, і його розподіляємо, так би мовити, за ознакою переходу на наступний рядок, да, і беремо нульовий, скажімо так, елемент з цього розподілу, його в request line записуємо. І далі у нас якби цей request line, да, тобто лінія запиту чи рядок запиту, як її назвати, ми її ще поділимо на частини на основі пробіла. Да, тобто розділювачем також буде пробіл. З цього нульового елемента, що ми взяли, да, ще якби його поділимо на пробіл. Ну, нас там цікавлять якби дві частини: метод HTTP і шлях, да, запиту. Ну, тобто, бо від цього залежить якби реакція. Да? Тобто ці дві частини ми окремо розпізнаємо як HTTP метод і шлях. Ну і далі починаємо формувати відповідь. Так? Відповідь теж у нас якби буде з кількох частин складатись. Власне, відповідь, ту, яку ми покажемо клієнту, response string, тип контенту, да, для правильної обробки і статус код. Ну, якби за замовченням 200, да, якщо все окей, да, але можуть бути і інші. Да, тобто для помилок, да, тут можна статус код інші також створити. Ну, в даному випадку ми якби очікуємо, що цей сервер там буде, там, скажімо так, тільки статус OK давати, да, але в принципі треба все передбачувати. Ну і дивимося, якщо HTTP метод GET і шлях, наприклад, слеш, ну, тобто це коренева сторінка, да, або там початкова сторінка, да, то ми пишемо якесь там повідомлення в форматі HTML, і якби клієнт його побачить, да, так як сторінка. І content type теж пишемо текст HTML. Якщо там запитана якась інша сторінка, там ще є якби hello, да, то повідомлення може бути іншим. Да? Ну і так далі. Стільки, скільки треба сторінок, стільки може бути тут елементів, да, в цьому якби каскаді умов. Ну і треба також передбачати варіант на всі інші випадки. Да. Тут якби ми просто явно пишемо 404, да, ми не передбачили тут якби статус кода 404. Да, ми просто явно на сторінці пишемо, що сторінку не знайдено, ну і це відповідає якби статус кодові 404. Ми його присвоюємо всередині самої сторінки, ми змінюємо на 404.
Це якщо у нас був, скажімо так, метод get, да, і для інших методів, там post, put, можуть бути передбачені інші обробки. Ну, конкретно цей сервер, він не передбачає, да, обробки таких запитів, да, але в принципі можуть бути. Да. Тобто тут можна видати 501. Ну, 501 це якби помилка на боці сервера, да, ну, тут якби не стільки помилка, скільки просто ми кажемо, що сервер не підтримує цей метод, да, якби, і не збирається. І тоді, значить, коли це у нас вже якби сформовано, далі ми робимо відповідь ну, відповідь, так, для клієнта, для клієнтської програми у форматі HTTP. І тут є якби свій формат. Спочатку маємо вказати, ну, треба якби ці чотири букви прописати, що це HTTP, через слеш вказати його версію, після пробіла вказати його статус-код. Потім оця конструкція, да, це переходить на наступний рядок. В наступному рядку пишемо фразу content type і через дві крапки, да, так як в JSON, да, там ключ значення, пишемо власне тип контенту. І ще ж сюди через крапку з комою записуємо charset дорівнює UTF-8 або, ну, залежно від того, чому вам дорівнює UTF, чому дорівнює charset, тут може бути UTF-16 і так далі, кодову таблицю. І знову backslash r, backslash n для переходу на наступний рядок. В наступному рядку пишемо content length, довжину, да, тут якби до нашого response string застосовуємо getByteCount, getByteCount, да, щоб дізнатися, скільки там, яка довжина цього контенту, да, теж повідомляємо. І потім просто робимо пустий рядок, щоб заголовки відділити, власне, від тіла повідомлення. Да? Тобто оце, що було, це якби заголовки за протоколом HTTP. Тобто це не заголовки HTML, да, це заголовки протоколу HTTP. А у цьому response string, да, там, ну, можуть бути свої вже заголовки, суто HTML, які там інтерпретуються по-своєму. Ну і, значить, оцей response byte, точніше, оцей <clears throat> HTTP response ми перетворюємо в байти за допомогою getBytes, перетворюємо послідовність байтів і записуємо в масив байтів, да, в змінну, яка є масив байтів. Ну і коли це вже готово, коли цей набір байтів готовий, який містить інформацію, за допомогою write async, да, до response bytes, там, від початкового байта там, до кінцевого, да, виконуємо цей метод. Метод застосовуємо до нашого потока. Да. Він у нас якби з ключовим словом await, да, він якби не повертає значення, просто там собі виконує. І видаємо повідомлення, да, що клієнту, значить, Відповідь відправлена, да, якому, з яким статус-кодом, да, тобто, щоб якась статистика на цьому була. Ну, і це все у нас, як ви бачите, було всередині блока try, да, тому якщо щось пішло не так, то якби помилка про обробці запиту. Значить, ось таким чином. Значить, давайте я це запущу. Значить, і дивимося. Значить, я це собі отак скопіюю. Да, там localhost у нас якраз дозволено. А, воно так. Ctrl. Да, я, знаєте, я привик за допомогою Ctrl-C копіювати і вставляти. Так, ну це стара сторінка, значить, тут залишилося, значить. От, значить, бачимо, да, значить, от, ну бачите, що сторінка нова, да, то була сторінка з іншого якогось там сайту сервера, да? А тут якби пише, да, що ви успішно підключились з дозволеної IP-адреси. Да, тобто, ось таким чином. Ну і якщо якби коротко це підсумувати, значить, що ми тут робимо? Да? Ну, тобто, як правило, завжди у нас, якщо ми працюємо, скажімо так, з мережею, там System.net, ну, якщо ще з сокетами, там NetSockets, значить, ми використовуємо об'єкти, да, типу TcpListener, да, для того, щоб прослуховувати, створити сервер, по суті. Да. Використовуємо об'єкт типу TcpClient, щоб налаштувати з'єднання. Ну і окремо ми собі створили там список типу list of string, да, тобто IP-адреси у нас тут в рядках записано, да, щоб на етапі обробки запитів відфільтровувати ті IP-адреси, які для нас не бажані. Ну, наприклад, якісь там чужі. Да, і це, так би мовити, може бути такий доволі простенький сервер, який може в якійсь там локальній мережі виконувати якісь там свої корисні задачі. Да? Як бачите, тут не обов'язково десь там мати багато-багато якогось там контенту, да, якщо це просто якісь певні відповіді, да, чи там відповіді на запити. Ну, це, до речі, корисно можна використовувати там для організації API на своєму сервері. Да, тобто, якщо ви хочете реалізувати якийсь там програмний інтерфейс, то це якби підхід для того, щоб таке можна було зробити.